Привіт! З вами я, Мазут, і сьогодні у нас нове відео по потребі з одного з підписників, який дав мені цю чудову ідею, щоб я сьогодні для вас зняв відео, як я працюю на лісовозі. Ось на такому гарненькому червоному лісовозі.
Só quer sosa, sosa, senta palatinho. Gostosa, só quer sosa, sosa, senta palatinho. Gostosa, só quer sosa, sosa, senta palatinho. Gostosa, só quer sosa.
Дивіться, який у мене такий гарненький, червоний. Я взяв одразу з двома прицепами. І, як ви могли помітити, збоку висвічується чат. Я вирішив спробувати цього разу зняти відео на сервері. Ну що, поїхали. <laughs> Дивіться на карту, я виїхав не прямо з нашого міста, а я вже якби на під'їзді. Тобто, ну так, на під'їзді, ще добрих 4 кілометри <laughs> їхати, але менше з тим, це вже трішечки якби ближче. Ну, як в нас завжди і буває, я зараз доїду до цієї точки. Поки я буду їхати, включиться швидка перемотка. Тому що я не маю що вам розказувати. А, до речі, я маю що вам розказати. Я би хотів вам взяти і дуже сильно би подякувати за те, що ви набрали 220 підписників. Я взагалі не думав, що таке взагалі можливо набрати таку цифру на Ютубі. Враховуючи те, що я відео взагалі кидаю не дуже регулярно, раз в тиждень, навіть буває, що раз в 2 тижні. Дякую, що ви всі у мене є, що ви такі чудові мої підписники. Зі мною завжди є. Ну що, полетіли.
Так, друзі, дивіться, ми вже з вами приїхали кудись. Десь тут така машина така стоїть, така цікавенька. Якийсь цікавий тут гусеничний, не знаю, що це таке, звісно, але щось таке щось інтересне, якась машинка. І купа дров. Точніше, дерево, колоди, чи як вони називаються. А, стовбури або слуп. Кому як зручно. Це вони туди їдуть, чи мені здається? Ладно, так, заїжджаємо з вами на цю штучку. І будемо, напевно, що ми... Що я думаю, зараз я скажу. Так. Приймаємо. Розвертаємось. Ось я щось вам розкажу. Я гадаю, що буде правильно рахувати кілометраж саме з цього місця і хвилини роботи з місця, з якого ми забрали товар. І з цього місця до його пункту призначення. Тому що рахувати час від того, скільки часу ми доїжджаємо від гаража сюди, ну, не знаю на рахунок цього. Але на фінальному монтажі, може, я і порахую і цей час. Так що поки що я не знаю, <laughs> як буде. Але поки що я знімаю так. Лише час, який є від місця загрузки до місця висадки. Ну що, полетіли.
І так, друзі, дивіться, ми вже з вами під'їхали до пункту розгрузки, розвантаження наших дров. Так, тормозимо і заїжджаємо. Я думаю, скільки нам заплатять. Хоп. 27. Так, рекламу я подивився, все лишаємо. Тепер виїжджаємо. Де зараз гарненько десь зупинимось. І будемо говорити, балакати, да. Все, тормозимо. Все, вмикаємо аварійку. Хай стоїть. І ми теж будемо тут тако стояти. Все. Так, ну що? Ну що, друзі, я можу сказати. Мені сподобалось їхати. На цей раз, як ви бачите, все пройшло нормально, не так, як з Зілом. Хто дивився, той знає, про що я кажу. А якщо ви теж хочете, щоб я зняв якесь відео по типу як ЗІЛ або таке, я вас дуже прошу, пишіть в коментарях. Тому що, як бачите, ось це відео я зняв чисто по коментарю одного з моїх підписників. Дякую йому за те, що він мені його написав. Ось висновок цього відео. За
Цей рейс нам дають 27 тисяч, а на цей рейс ми витрачаємо 8 хвилин свого часу. Тобто в годину ми можемо зробити 7 повноцінних таких рейсів.
Що дає нам змогу заробити 189 тисяч ігрової валюти. Я не можу сказати, наскільки вигідна ця робота, маю на увазі по коштам, тому що я не пам'ятаю, скільки я заробляв коштів на кожній з робіт, яку я знімав. Хто пам'ятає, будь ласка, напишіть мені в коментарях. Як мені здається, ця робота є, як сказати, вигідна, тому що тут недалеко їхати, якихось 5 кілометрів. Часу це займає небагато.
Робиться дуже навіть круто, так що воно займає не так багато часу, як здається. Єдиний мінус, що це далеко їхати з гаража. Тому що, щоб сюди доїхати, потрібно, якось, мені здається, добрих хвилин 20 навіть реального часу, аби просто доїхати. А вже по цій точці вже кататися, це вже діло, як то кажеться, десяте. Це схожа робота, як з сіновал, з перевозкою сіна на КАМАЗі. То же саме, треба їхати далеко, але там якихось 2 кілометри зад вперед, чисто як ферма. Фармити гроші. <laughs> Дякую, що ви дивилися це ось довгий такий пересказ мій. Всім гарного настрою, пишіть коментарі. Зустрінемось наступної суботи. А от якої наступної, я не скажу. Всім пока.